Вітаю вас в ефірі програма «Козацька звитяга». Незламний дух і сила м'язів сучасних та історичних козаків протягом найближчих тринадцяти хвилин. Сміховинні вигадки на кшталт ісконних руських земель Новоросії і незалюдненої занедбаності дикого поля вщент розбиваються об справжні кордони війська Запорозького низового. Отже, якими вони були, ці вольності, і куди простягалася влада січовиків? Спробуємо розібратися разом з нашими експертами. Межі й кордони вольностей запорозьких козаків у різний час і за різних обставин постійно змінювалися. Ще у першій половині шістнадцятого століття польський король Сігізмунд Перший дарував козакам у вічне володіння землю біля порогів, угору і униз по обох берегах Дніпра, щоб вони не дозволяли татарам і туркам нападати на жителів Русі. У другій половині того ж століття король Стефан Баторій дав низовим козакам, як пристановище для постійного проживання в зимовий час, місто Трахтемирів з монастирем, це трохи нижче Києва, та землі на сході аж до самого Дону. Вже у сімнадцятому столітті запорожці володіли величезною територією, яка на півночі починалася від річки Орелі, теперішні прикордонні райони Дніпропетровської та Полтавської областей, а вниз тягнулася до самих степів Ногайських і Кримських, теперішнє Приазов'я та Олешківські піски в Херсонській області. На сході вольності козаків низових доходили до ріки Буг та Синюхи, теперішні Миколаївська та Кіровоградська області, а на сході від Самарських земель, сучасний Ізюмський район Харківської області, через степ до самого Дону. Тут вони межували з козацьким військом Донським, тобто запорожцями контролювалася вся теперішня Донецька область, майже половина Луганської і частина території сучасної Росії.
Кордон війська Запорізького низового, східний кордон, от той, який вони відстоювали, от проходив би по річці Міус. Визнаний навіть Російською імперією, кордон проходив по Кальміусу. А по Міусу фактичний проходив кордон, а запорозькі козаки претендували на землі аж до Дону. От, бо більше того, ще в шістнадцятому столітті, коли донського козацтва не існувало, запорозькі козаки тягнулися в бік Дону, і донське козацтво, низове донське козацтво, засноване вихідцями із України. Коли в середині вісімнадцятого століття велися оці Постійні спори за східний кордон із донськими козаками, то тоді е, запорозькі козаки педалювали на тому, що на Дону, дослівно, на Дону запорозькі зимівники ще за часів гетьмана Предслава Ланцкоронського бували. А це десяті роки шістнадцятого століття. З двадцятих років вісімнадцятого століття українські козаки починають заселяти Кримський півострів. Безпосередньо Кримський півострів. З'являється поселення українських козаків на південному березі Криму і по всьому Кримському півострові. А в тисяча сімсот п'ятдесят шостому році кримський хан був змушений призначити отамана над запорозькими цими козаками, Щербину. Тобто їх було вже стільки, що треба було якось об'єднати в якусь організаційну структуру.
На цих землях запорожці будували свої січі, села, хутори та зимівники, розводили численні промисли, торгували з іншими державами. Фактичного кордону з гетьманською Україною не було. Городові козаки вільно проходили на низ, а січовики будь-якого часу могли потрапити до українських поселень. Та після кривавого розриву з Москвою у тисяча сімсот дев'ятому році запорожці були змушені полишити свої землі та пішли під турка. Цілих двадцять чотири роки козаки жили на татарській території. Спочатку на межі російських володінь з татарами по річці Кам'янці, а потім значно нижче, в урочищі Олешках. З тисяча сімсот тридцять четвертого року запорозькі козаки знову перейшли під владу Росії. Тоді ж землі козаків були розподілені за паланками, говорячи сучасною мовою, районами. Паланок у Запоріжжі було вісім – Бугогардівська, Інгульська, Кодацька, Самарська, Кальміуська, Орільська, Протовчанська та Прогноївська. З п'ятдесятих років вісімнадцятого століття кордони вольностей запорозьких козаків значно скоротилися внаслідок виділення великої їх частини під поселення прибулих у Росію сербів, румунів і слов'яно-сербів, які мали охороняти Росію від запорожців і татар.
Саме запорозькі козаки в цей час зробили незворотньо південну сучасну і східну Україну українськими. От за часів кошового отамана Петра Калнишевського почалася масова колонізація цих земель, заселення українцями, от з Гетьманщини, з Правобережної України, з Слобідської України. От, і вся територія ця покрилася густою сіткою козацьких поселень. От, і, власне, саме то був вирішальний момент от, для того, щоб навіки вкорінити тут український слід.
Під кінець історичного існування запорозьких козаків територія їхнього проживання мала тисяча сімсот верст навкруги. Однак запорізькі козаки часто виходили за межі своїх вольностей, вважаючи їх значно ширшими за вказані в трактатах і постановах. На заході, зокрема, вони вважали кордоном своїх вольностей ріку Случ. Оце знай, ляше, де твоє, а де наше. На сході ріки Чабур, Єю і Кубань. У межах Кубанської області вони навіть жили осіло і займалися рибальством. Та хто зараз про це згадує? Хіба історики та ми з вами.